Різдво перемоги. Саме так назвали спільну акцію волонтери із фонду підтримки Коломийської десятки та працівники районної військової адміністрації. Бо, зі слів очільника Коломийщини, підтримка наших захисників – це священний обов'язок кожного українця.
Надзвичайно важливо продовжувати підтримку наших Збройних сил України, допомагати забезпечувати їх всім необхідним. До мене дуже часто надходять різні звернення від командирів військових частин, від наших військовослужбовців, жителів Коломийщини, з проханням допомогти придбати те чи інше обладнання, чи F P V-дрони, чи мавіки. У час різдвяних свят започаткуємо нову акцію «Різдво перемоги», і кожен, хто схоче долучитися, підтримати наші Збройні Сили України, зможуть перерахувати кошти безпосередньо для підтримки Збройних сил України.
Керівник фонду підтримки «Едельвейсів» Олександр Тарасюк каже, що у святкові дні люди краще донатять на підтримку військових. З його слів, минулого року вдалося передати нашим захисникам понад тисячу триста безпілотників, а потреба в них є щоденна.
Враховуючи, напевно, активність ворога на нашому напрямку, напевно, ми говоримо перш за все це про F P V-дрони, це про бомбери і про безпілотні літальні комплекси різних типів взагалі, які будуть виконувати завдання різних типів і різної складності. І, відповідно, ну, як кажуть, чим більше, тим краще.
Тому організатори ініціативи закликають всіх долучитися до акції, а рахунки, куди можна надсилати кошти, можна отримати в районній військовій адміністрації чи у фонді підтримки «Едельвейсів». Також вони є і на сторінках цих організацій. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».